Блогерка стала жертвою, тому що її почали ображати через те, що вона українка. Насправді її сплутали з українкою, тому що вона на саму вроду досить красива. А ви знаєте, що українки також дуже красиві. Е, І вона про це розказала у себе в інстаграмі, в Тіктоці, і розказала, що с- в- ці відео позалітали. Я вдивився, вони отримали сотні тисяч переглядів. Е, І справді соромно за таку поведінку, соромно, що так сталося. Е, Я надіюся, що цей випадок був е, спричинений такою, знаєте, нижчою групою людей, е, там п'яною жінкою чи ще кимось, хто не освічений, не усвідомлений, тому що е, вона пояснювала, що вона гуляла з собакою, і тут її зачепила якась людина і почала за нею е, йти і обзивати її, казати їхати в Україну і так далі. Е, Питання також до вас: чи у вас були такі ситуації, коли хтось в Польщі е, вас е, впізнавав, що ви саме українець, і на почві національності просив там чи їхати додому, чи збирати манатки, не працювати тут і так далі. Діліться також вашими ситуаціями в коментарях, щоб е, про це знали усі.